Гель-лак.
Він однозначно шкідливий. Для стоп це додаткова механічна травматизація, особливо коли дівчата з літнього періоду переходять в осінній період, да, не встигли записатись до майстра, ніготь довгий, вони вдяли взуття, йде травматизація сюди, так, і ніготь ламається ось тут.
Так. Угу.
І це буде потім велика проблема. По-друге, що таке гель-лак? Це метаметилакрилат 90%. Він є алергенною складовою, доведеною. Ми наносимо цей полімер, щоб він став твердий. Під лампою це екзотермічна реакція, реакція, яка йде з виділенням тепла.
Так.
І ми говорили з вами, що тут м'який ніготь, тут дуже тонкий слой нігтьової пластини.
Ну.
І це прогрівання постійне, а гель же наносимо як? Щоб подовше ж поносити, так, щоб на 3 тижні вистачило. Тому кутикулу ми відштовхуємо, так, щоб побільше на матрикс нанести того гелю, щоб тепло подіяло на матрикс, і ми розбудили всі меланоцити там, підвищили ризик утворення якихось непотрібних штук на нігтьовій пластині. Пухлинок, як доброякісних, так і недоброякісних.